Буріння свердловин на воду. Нарощуємо наступну штангу. Яка штанга вже? Сьома штанга? Сьома штанга? Восьма штанга. Бачите, буримо до каменю. Особливістю в чому являється, дивіться, була на сьомій штанзі прослойка такого піщанику чи ракушки, коротше, сантиметрів 50. Думали, що це вже граніт. Ні, не граніт, пройшли, така м'яка порода, але як камінь. Зараз буримо далі і будемо доходити до каменю, щоб обсадити колону і робити отвір конкретно в гранітній плиті. Подивимось, до речі, на якій глибині буде тут граніт. В цьому населеному пункті вже це третя свердловина. Одна свердловина, обсадка до граніту була 55 метрів, одна свердловина 46 чи 47 метрів. Подивимось, що тут буде. Якщо треба свердловина, звертайтесь: Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська областя, контакти в профілі. Ну а це от, бачите, як ми заїхали. Забор зняли, грубо кажучи, ну і заїхали бурити. Підняли мачту і почали працювати.